Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо можливість додавання в проект інформації з текстового документу. Часто таке трапляється, що у нас інформація була зібрана з G P S-пристрою і записана на паперовій, паперову форму. Для цього ми використаємо такий навчальний набір даних. Він представлений в Excel файлі. Це найзручніша форма збору і опрацювання даних. Враховуйте два таких моменти, що координати повинні бути в чітко визначених колонках, це довгота і широта, X, Y. Дані координати представлені у градусах, це географічна система координат V G S вісімдесят чотири, тобто градуси цілі. Далі йде через крапку, це важливий момент. Дробова частина, це вже йдуть дробові частини градуса. Так само можна записати координати в градусах, хвилинах і секундах через пробіл. Quantum G I S їх теж буде розуміти. У мене є погруповані дані, тобто до кожної конкретної групи даних належать конкретні точки, і просто пронумеровані в межах групи ці дані точки. Наступний наш крок — це переведення з формату Excel в текстовий формат, який читає Quantum G I S. Його треба перезберегти. Вибираємо текстовий формат і запам'ятовуємо, яким чином розділюється значення. Можна вибрати, наприклад, текстовий формат, роздільник табуляція. Зберігаємо. Так, наступний крок. Відкриваємо Quantum G I S, вибираємо значення «Добавити слой C S V», це теж текстовий формат. Знаходимо наш документ, додаємо його. Е, так, якщо у вас колонки підписані X, Y координати, автоматично програма розпізнає їх, що це є координати, і відповідно вона їх і визначає. Також може бути перемішані координати, тобто коли у вас в X записане Y, тоді у вас буде розвернута система координат, і ваші точки будуть знаходитися десь в районі Тихого океану. Тому на це звертаю увагу. Виставляємо роздільник табуляція або якийсь інший, в залежності від того, яким чином ви розділили свої дані. Натискаємо ОК.
Так, наші точки додавлені. Для того, щоб визначити, чи вірно ми вказали параметри, додаємо інтерактивну карту. Я користуюся плагіном Quick Map Service Google Satellite. Ось. Наші точки є винесені на карту, і ми вже можемо бачити приблизно, чи ми вірно все вказали координати для розпізнавання. Плагін, який використовується для об'єднування точок в полігон чи лінію, називається Points to One. Його потрібно дозавантажити через менеджер модулів Points to One. Він в мене вже встановлений. В розділі Vector Points to One вибираємо наш точковий шар, створити полігон, групувати за значенням, так як в мене це передбачено було вже в текстовому документі. Називаємо відповідним чином наш векторний шар, вибираємо «Добавити його в проект», обчислюємо. Наступним кроком можна додати геометрію значення наших полігонів. Використовуємо калькулятор полів, створюємо нове поле площа, вибираємо дробове значення, два знаки після коми. В командах геометрія шукаємо значення площі, ділимо його на десять тисяч, щоб отримати значення в гектарах, і підтверджуємо. Для того, щоб ввести, вивести наші отримані результати на електронну карту, йдемо в налаштування параметрів шару, властивості, підпис. Вибираємо підпис для шару, вибираємо назву нашого параметру, який ми додаємо. Також ставимо параметр буфер вімкнутий. Це дасть кращу, краще відображення наших даних на карті. Таким чином, ми з текстового документу, де були введені координати наших точок, отримали векторний, в векторному форматі дані і обчислили для них площу і вивели на екран. Дякую за увагу.